Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. У домашньому матчі 13-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому третя команда турнірної таблиці Дніпровський «Атлетік» приймав одного з її аутсайдерів одеський «Тайр Експерт», у господарів, здавалося, не могло бути ніяких проблем, щоб відсвяткувати успіх і записати до власного активу чергові три очки.
Наш спорт, весь футзал показує, що незважаючи небезпечний був удар Артема Щура. І ще зараз поступова зміна проходить складу у складі Атлетік Футзалу. Дмитро Калина, я бачу 21 номер. І атака Атлетік Футзала небезпечна може бути, але
Про подібне говорила і перша половина першого тайму, коли на екваторі двічі відзначився Щур спочатку на 8-й хвилині не без допомоги голкіпера гостей, а за лічені секунди він подвоїв результат, замкнувши на дальній стійці у порожні ворота простріл з правого флангу Терентьєва. Далі дніпровці практично пішки розіграли трьохходівку, яку розпочав їхній голкіпер Мещеряков, а завершив Зінгель. І вже 3-0, і в повітрі запахло розгромом. Втім, йому передував гол у роздягальню номінального одесита Япарами, який спокійно відібрав м'яч, а потім не особливо, не переймаючись і напружуючись, покотив його низом за лінію площини білого прямокутника. На 32-й хвилині дальній постріл палиці застав зненацька Мещерякова і повернув інтригу в поєдинок. Проте вже за 5 хвилин Калашник знову встановлює статус-кво переваги у два м'ячі Атлетіка, і здавалося, що гру зроблено, але іншої думки був Тайр Експерт. За 28 секунд до фінального свистка Моторний смішним ударом зі штрафного подарував своїй команді іскру надії на порятунок. Втім, в спалах вона так і не переросла. 4-3 перемога дніпровців.
Треба грати з першої до останньої секунди. Десь нас грамотно Одеса п'ятьох передьорнула. Да. Ну, будемо передивлятися, аналізувати моменти. Десь вона якась самовпевненість в епізодах була неякісно, несинхронно спрацювали, да, проти п'ятірки. Ну, будемо працювати над цим компонентом, треба реалізовувати моменти, і гра буде не така нервова. І перемога буде впевнена.
У турнірній таблиці дніпровський «Атлетік Футзал» зміцнив свої позиції на третьому рядку. Натомість інший представник нашого регіону «Суха Балка Жовті Води» восьма. Баскетболісти Дніпра святкували дві перемоги у заключних матчах чемпіонату Суперліги України року, що минає. Спочатку 96-56 над миколаївським Нікобаскетом, а потім 77-58 над криворізьким Кривбасом. І таким чином наша команда рік завершила у статусі одноосібного лідера, вигравши 13 з 14 матчів Суперліги. У фіналі традиційного чергового за ліком турніру з футболу пам'яті олімпійського чемпіона Сеула 88-го року минулого століття Вадима Тищенка, який 10 років тому дочасно пішов з життя, зустрілися команди «Альянс» і «Кондор», які спочатку благополучно подолали груповий етап, який увібрав у себе 11 колективів. Потім вдало виступили на стадії плей-офф і насамкінець успішно кваліфікувалися до головного матчу у півфіналах.
Звісно, поєдинок за трофей, як і всі інші подібні, відрізняється у першу чергу обережністю, адже будь-яка помилка в ньому і один влучний удар можуть вирішити долю зустрічі загалом. Що, схоже, спостерігалося і нині. Протягом усіх 80 хвилин, а саме скільки за регламентом два тайми по 40 хвилин було відведено часу, на полі спостерігалася відносно рівна боротьба з обмеженою кількістю не тільки гольових, а навіть гострих моментів з боку обох суперників. Десь активнішим був Кондор, який діяв першим номером, змушуючи Альянс зосередитись на контратаках, одна з яких за екватором першої половини зустрічі принесла йому успіх, коли Ілля Курбанов, отримавши пас від партнера наодинці, розібрався з голкіпером. Дебют другого тайму виявився ледве не фатальним для Кондора. Спочатку не витримали нерви в одного з його гравців, який нецензурною лайкою відреагував на рішення арбітра Давида Трихліба, який загалом рівно і практично без помилок провів матч, за що побачив перед собою червону картку. А за лічені хвилини Альянс міг закривати поєдинок, але поцілив у дальню стійку площини білого прямокутника. Попри те, що Кондор залишився у меншості, він впритул до фінального свистка намагався врятуватися бодай нічиєю, щоб перевести зустріч у серію післяматчевих пенальті. А проміжок заключних 5 компенсованих хвилин Кондор вдався до відвертої навали, але безуспішно. Альянс вистояв і зберіг прийнятний для себе мінімальний переможний результат 1-0.
Дуже дякуємо за те, що команди продовжують грати у футбол в такий нелегкий час. Вони розвиваються від спорту своїм прикладом. Вони дають нам надію на те, що наш футбол буде розвиватися і буде переживати найкращі часи.
Далі Роман Прощенко разом з представником Асоціації футболу Дніпропетровської області Олегом Опаленком, партнерами Вадима Тищенка по олімпійській збірній, чемпіонами ігор Олексієм Чередником і Євгеном Яровенком та членом виконкому Національного олімпійського комітету регіону Анатолієм Шинкаренком у ході стислої урочистої церемонії нагородження першими вшанували відзнаками арбітрів матчу. Приз кращого бомбардира турніру дістався Антону Пименову Кондора, який за мить з партнерами були удостоєні срібних медалей фіналістів та брендованих нагород з відповідною символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області.
Я вдячний організаторам цього турніру. Того ми були близькі знайомі з Вадимом Тищенка. І я з задоволенням свою команду налаштував на те, щоб команда прийняла активну участь в цих змаганнях. Но футбол, ви кажете, це така річ, що м'яч він круглий і туди, і сюди може попасти. Но команда грала стабільно на протязі всього турніру. І я вдячний команді «Альянс». Вони сьогодні були більш-менш збалансовані, вони грали краще. Тому я їх ну, від щирого серця поздравлю, вже поздоровив Тому і наша команда грала непогано.
Золоті медалі переможців традиційного чергового за ліком турніру з футболу пам'яті олімпійського чемпіона Сеула 78 року минулого століття Вадима Тищенка стали надбанням команди «Альянс». Після чого їхній капітан, отримавши головний трофей змагань від Євгена Яровенка підтюпцем, помчав з ним до своїх партнерів, щоб разом з ними в енергетичному колі відсвяткувати успіх під акомпанемент вогневого фаєр-шоу прихильників команди.
Дуже гарний підготовчий турнір перед основними зимніми, перед турніром пам'яті Миколи Кудрицького, Максима Білого. Команда повністю заслужила сьогоднішній результат протягом роботи на всьому проміжку турніру. Сьогодні вийшла дуже гарна фінальна гра і, бачите, результат вирішив один забитий м'яч. Ми його забили, і це абсолютно заслужено.
Завершилося дійство традиційним фотографуванням усіх причетних до організації, проведення і участі у турнірі на згадку на загальну світлину. Скеледром «Ласкала» нашого міста за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області приймав відкриті змагання чемпіонату Дніпра зі скелелазіння у дисципліні болдерінг, різновиді цього олімпійського виду спорту, де боротьба проходить без використання мотузки та страхувальної системи на трасах. Наразі таких було біля 40 різної складності, які заздалегідь були прокладені фахівцями на невисоких штучних стінах. Попри війну, змагання зібрали досить поважну кількість учасників – біля 100 різних вікових груп та рівнів підготовки, від новачків до майстрів спорту, які, окрім господарів, також представляли не лише міста регіону Кривий Ріг і Павлоград, але й потужні Донецьку область, Київ і навіть прифронтовий Харків.
Незважаючи на такі тяжкі в нас умови в країні, ми все ж таки намагаємось гарно провести для діток спортивне свято. Свято, я вважаю, що в нас вийшло. Дітки приїхали, всі раді, всі змагаються, забули про все, про війну, про те, де вони знаходяться. В них тільки траси, траси і траси. І тільки зачіпки, і тільки гарне відчуття спортивної наснаги.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань спочатку під склепінням зали пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, яких забрала клята війна Росії. Далі до присутніх почергово зі словами привітань та побажань звернулися виконавчий директор НОК України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічников та начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр.
Приємно вітати всіх. Сьогодні у нас з вами обласні відкриті змагання. Ви можете отримати розряди, ви можете показати свою майстерність. І хочеться вас привітати з тим, що сьогодні для вас дійсно свято, коли ви можете проявити свої найкращі фізичні, моральні якості. Тому, будь ласка, отримайте свою жадану перемогу, отримайте задоволення від сьогоднішнього дня.
Далі на скеледромі розгорнулася боротьба, де кожен обирав собі трасу болдер однієї кольорової стрічки зачіпок від простої білої найлегшого рівня через жовтий, зелений, червоний, синій до найскладнішого чорного. Все розпочиналося з нижчих зачіпок, відриваючи ноги від підлоги, без стрибка, далі шлях вгору, використовуючи руки і ноги як єдину систему для просування, а на фініші потрібно було торкнутися останньої зачіпки або верхньої позначки маршруту обома руками. Це якщо коротко, для непосвячених, зрештою прискіпливі арбітри все пунктуально нотували до своїх протоколів, за підсумками яких найбільшу кількість золотих нагород, 6 у 9 категоріях, здобули господарі чемпіонату дніпровці. Ще по одній медалі найвищу гатунку вирушили до Донецької області, а також Києва та Харкова, які їм вручали представники міської федерації скелелазіння та тренеркою дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Валентиною Коршаковою. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.